Сьогодні ми познайомимось із іншим методом амортизації, зокрема метод зменшення залишкової вартості. Формулу обрахунку даного методу ви можете побачити у себе на екрані, згідно якого норма амортизації визначається як одиниця мінус під коренем вартість ліквідаційна на вартість первісну. І знаходиться це число під коренем в степені n, де n – це кількість корисного використання об'єкта основних фондів. Перед тим, як ми перейдемо до розрахунків, слід назвати кілька важливих нюансів. Зокрема, якщо ми будемо використовувати даний метод, то даний метод належить до прискореного методу нарахування амортизації. І, відповідно, він дозволяє враховувати моральний знос обладнання. А це означає, що в перші роки використання наших основних фондів ми будемо мати більші притоки у амортизаційний фонд. І ще одна важлива особливість – це те, що, обираючи даний метод, вартість ліквідаційна не може дорівнювати нулю. Чому? Тому що тоді, в перший період наших амортизаційних відрахувань, ми одразу ж амортизуємо всю необхідну суму. Тому вартість ліквідаційна повинна бути хоча б якась мінімально невеличка, але вона все ж таки повинна бути. Отже, приступимо до нашого розв'язування задачі. В нашій задачі можемо побачити ключові дані. Зокрема, що первісна вартість об'єкту становить 120 тисяч гривень, тривалість, ось первісна вартість 120 тисяч гривень, тривалість корисного використання 5 років, а ліквідаційна вартість дорівнює 6 тисяч гривень. Отже, що для цього ми будемо робити? Ми використовуємо нашу формулу, згідно якої від одинички віднімаємо. Я буду використовувати степеневу функцію, відповідно до степеня я буду підносити наше число вартість ліквідаційна, яка становить у нас 6 тисяч гривень. Ми будемо ділити на вартість первісну, яка у нас становить 120 тисяч. А корінь з n ми будемо визначати як степінь одиниця поділити на кількість корисних років. У нас ця кількість корисних років дорівнює 5. Отже, ми можемо побачити, що коефіцієнт амортизації у нас буде становити 45%.
Отже, будемо нараховувати нашу амортизацію. Перед тим, як ми будемо здійснювати обрахування, я одразу вніс в табличку певну наші формули. Ось наша первісна вартість, яка становить 120 тисяч гривень. Залишкова вона буде дорівнювати первісна мінус амортизаційні відрахування, тобто те, що у нас буде ось в даному рядочку. Ну і накопичена амортизація – це сума усіх амортизаційних відрахувань. Отже, в перший рік, який же буде у нас амортизаційні відрахування. Відповідно, є у нас первісна вартість 120 тисяч, і ми множимо на нашу норму амортизації, яка складає 0,45%. Давайте, щоб більш детальніше у нас були дані. Ось наша накопичена амортизація. Перший рік вона буде дорівнювати першій величині. Секундочку. У другий рік вартість амортизаційних відрахувань буде відштовхуватися від залишкової вартості. Відповідно, ось наша залишкова вартість. І множимо на нашу норму амортизації. Ось вона є. Далі, залишкова вартість у нас в даний період становить уже 36 200. Відповідно, амортизаційні відрахування третій рік будуть становити певну частку від цієї вартості. І аналогічно йдемо, виконуємо всі ті самі операції і надалі. На нашу норму амортизації 0,45. І останній п'ятий рік множимо на нашу суму амортизації. Отже, у нас вийшло, що ми протягом 5 років здійснимо ось такі відрахування амортизаційні. Відповідно, на кінець року у нас залишкова вартість буде складати 6 тисяч гривень, що й передбачало, що ліквідаційна вартість у нас буде складати 6 тисяч гривень. Отже, ось таким чином у нас розв'язуються задачі за допомогою методу зменшення залишкової вартості.